Кличко! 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 Кличко!
Слава Україні! По-перше, я хочу привітати з великим святом Благовіщення. Сьогоднішній день також приніс нам гарні новини. Наш друг Юрій Луценко на сьогоднішній день вже на волі і приєднується до нас.
Ура!
Але ми впевнені, що жодна країна не може назватись демократичною країною до тих пір, поки в цій країні є політичні в'язні. І нашим завданням є те, щоб жодного політичного в'язня в країні не було. І тому ми будемо боротись, щоб Юлія Тимошенко та інші, які на сьогоднішній день знаходяться за ґратами, були на волі. І ми зробимо все для того, щоб жодного політичного в'язня в нашій країні не було, і щоб наша країна справді була демократичною країною.
Банду геть!
Я хочу, я хочу звернутися до кожного з вас. Я хочу подякувати кожному з вас, хто, незважаючи на сотні тисячі кілометрів, приїхав до Києва з різних куточків країни для того, щоб висловити, висловити свою, своє бажання жити в демократичній країні. На сьогоднішній день мільйони українців не бачать світла в кінці тунелю. Мільйони українців не мають роботи. Мільйони українців шукають кращі долі за кордоном, тому що нема ніяких перспектив. сімдесят відсотків молодих людей мріють поїхати вчитись, працювати та жити за кордоном. Про яке майбутнє ми можемо говорити? Я впевнений, що кожен з нас, кожен з нас, хто сьогоднішній день приїхав до Києва, хоче висловити свою позицію, громадянську позицію, не жити в країні, в якій ми залежні від одної людини, жити в демократичній країні, у якій, в якій у кожного є перспективи, є достойна робота, є достойна заробітна платня, є достойна пенсія, є достойні стандарти життя.
Я впевнений, що в Україні є великий потенціал. Але на сьогоднішній день люди, які вважають себе небожителями, які прийшли до влади, вважають, що цей потенціал повинен працювати на купку олігархів. Цей потенціал повинен працювати на можновладців. Я впевнений, що кожен українець зможе довести, що ми здатні іншої, іншої країни, в якій буде не панувати купка олігархів, можновладців, які на сьогоднішній день приватизували владу, в якій буде чутно кожну людину. І я впевнений, що ми разом, три політичні сили, які зібрались тут. Ми бачимо багато прапорів. Нас об'єднує, ми різні політичні сили. У нас різна ідеологія, різні погляди, але нас об'єднує одні погляди. Ми хочемо жити в демократичній країні. Нас об'єднує те, що ми боремось проти всього режиму. І я впевнений, що кожен день до нас буде приєднуватися більше і більше людей, тому що нас підтримують, підтримують боротьбу, підтримують, підтримують те, що ми боремось не за гроші, як хтось. Боремось не за преференції, привілегії. Ми боремось за майбутнє нашої країни. І ми впевнені, що ми зможемо перемогти, тому що без боротьби перемоги ніколи не буде. Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю!
Ми впевнені в тому, що разом, якщо ми будемо долучати до наших акцій все більше і більше людей, ми зможемо дотиснути владу для того, щоб були перевибори, для того, щоб були достроково президентські вибори, для того, щоб були достроково парламентські вибори. На сьогоднішній день нема більшості. І провладна більшість робить все для того, щоб тиснути на людей. Тиснути на бізнес, тиснути на права, тиснути через суди, через прокуратуру. Ми впевнені, що ми зможемо вистояти. Не всі. На сьогоднішній день ми чуємо про ті, про, про тих людей, які не витримують цього тиску.
Але я впевнений, що тільки об'єднавшись разом, сьогоднішній день тут втрьох ми стоїмо, ми об'єднались, і ми знаємо, що ми сила. І ми знаємо, що якщо ми всі разом об'єднаємося, ми також зможемо об'єднатись в один кулак і нанести той удар, який буде вирішальним. Я впевнений в тому, що ми всі хочемо жити в демократичній країні. Ми всі хочемо дивитись впевнено на завтрашній день. І ми зможемо це зробити. Але тільки разом, якщо ми зможемо об'єднатись. І я впевнений в тому, що в нашій боротьбі ми зможемо перемогти. Слава Україні!
Героям слава!